I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never.
Привіт, дорогі підписники і гості мого каналу. Мене звати Неля, це мій канал про в'язання, і я рада вас вітати в себе в гостях. Дякую, мої любі, що підписуєтесь на мій канал, ставите лайки, вподобайки і пишете коментарі. Якщо ви гість мого каналу, то запрошую вас, підписуйтесь і приєднуйтесь до нашої ютубної родини. Також запрошую вас ставати спонсором мого каналу, тоді у вас буде можливість заходити на ексклюзивні відео. Внизу під відео будуть реквізити. Якщо у вас є можливість і бажання підтримати мій канал фінансово, я вам буду дуже вдячна. І так, в сьогоднішньому відео я хочу запропонувати вам зв'язати ось такий ось візеруночок. Рапорт даного візерунка складає 8 петель і одна петля для симетрії, і вверх 32 рядочки. Якщо бажаєте навчитися в'язати такий візерунок, то додивіться відео до кінця. І так, мої любі, перед тим як розпочати, як завжди, хочу побажати вам гарного настрою, гарного перегляду та рівних петель. І так, давайте починати. Набирайте на шпицю петлі і починаємо в'язати. В'яжемо з вами перший рядочок. Краєву знімаємо, пров'язуємо 3 лицьових, одна, друга, третя. Далі пров'язуємо одну виворітну, одну лицьову, одну виворітну і дві лицьових. Пров'язали з вами рапорт першого рядочка. Повторюємо знову. 3 лицьових, одна виворітна, одна лицьова, одна виворітна, дві лицьових, 3 лицьових, одна виворітна, одна лицьова, одна виворітна, дві лицьових, 3 лицьових, одна виворітна, одна лицьова, одна виворітна, дві лицьових. І повторюємо ще разочок. 3 лицьових, одна виворітна, одна лицьова, одна виворітна, дві лицьових і одна лицьова для симетрії. Краєва виворітна. Повертаємо роботу і пров'язуємо другий рядочок. Пров'язуємо за малюночком. Лицьові петлі лицьовими, виворітні виворітними. Давайте пров'яжемо і зустрінемось, мої любі. Так, пров'язали, повертаємо роботу і пров'язуємо з вами третій рядочок. Краєву знімаємо, пров'язуємо 3 лицьових, одна виворітна, одна лицьова, одна виворітна, дві лицьових.
Пров'язали з вами рапорт третього рядочка. Повторюємо знову. 3 лицьових, виворітна, лицьова, виворітна, 2 лицьових. І так повторюємо до кінця рядочка. В кінці нашого візеруночка, в кінці рядочка, пров'язуєте одну для симетрії. Все, мої любі, пров'язуємо і зустрічаємось. Так, пров'язали, повертаємо роботу і пров'язуємо з вами четвертий рядочок. Краєву знімаємо і пров'язуємо за малюночком. Лицьові пров'язуємо лицьовими, виворітні пров'язуємо виворітними. Все, мої любі, працюємо і зустрічаємось. Так, повертаємо роботу і пров'язуємо з вами п'ятий рядочок. Краєву знімаємо, пров'язуємо 3 лицьових, одна виворітна, одна лицьова, виворітна, 2 лицьових. Пров'язали рапорт п'ятого рядочка. Повторюємо знову. 3 лицьових, одна виворітна, одна лицьова, одна виворітна, 2 лицьових. І так повторюємо до кінця рядочка. Все, мої любі, пров'язуємо і зустрічаємось. Повертаємо роботу і пров'язуємо з вами шостий рядочок за малюночком. Краєву знімаємо, далі пров'язуємо виворітні виворітними, лицьові лицьовими. Все, мої любі, пров'язуємо і зустрічаємось. Так, пров'язали, повертаємо роботу і пров'язуємо з вами сьомий рядочок. Краєву знімаємо, пров'язуємо 2 лицьових, далі пров'язуємо 2 лицьових з нахилом вправо, повертаємо петлі і пров'язуємо 2 петлі разом. Робимо накид, лицьова, накид, 2 петлі разом з нахилом вліво, одна лицьова. Пров'язали з вами рапорт сьомого рядочка. Давайте повторимо ще разочок. 2 лицьових, 2 лицьових з нахилом вправо, накид, лицьова, накид, 2 петлі разом з нахилом вліво, одна лицьова. Все, ми любі, пров'язуємо і зустрічаємось.
Пров'язали, повертаємо роботу і пров'язуємо восьмий рядочок. Пров'язуємо за малюночком. А виворітні пров'язуємо виворітними, лицьові пров'язуємо лицьовими, накиди пров'язуємо виворітними. А у нас тут виворітних нема, у нас тут, точніше, лицьових, у нас тут всі виворітні. Пров'язуємо за малюночком. Всі петлі виворітні, накиди не перехрещуємо. Так, пров'язали, повертаємо роботу і пров'язуємо дев'ятий рядочок. Краєву знімаємо, пров'язуємо одну лицьову, далі пров'язуємо дві петлі разом з нахилом вправо, накид, 3 лицьових, накид, 2 петлі разом з нахилом вліво. Пров'язали з вами рапорт дев'ятого рядочка. Повторюємо ще раз. Одна лицьова, дві петлі разом з нахилом вправо, накид, 3 лицьових, накид, 2 петлі разом з нахилом вліво. Все, мої любі, пров'язуємо до кінця. Повертаємо роботу і пров'язуємо з вами 10-й рядочок. Пров'язуємо за малюнком, всі петлі виворітні, накиди не перехрещуємо. Пров'язуємо і зустрічаємось. Повертаємо роботу і пров'язуємо з вами 11 рядочок. Краєву знімаємо, пров'язуємо дві петлі разом з нахилом вліво, ой, вправо, накид, 5 лицьових, накид, 2 петлі разом з нахилом вліво. А, так, ні, накид. А далі нам треба з вами пров'язати 3 петлі разом. Накид, 5 петель, 1, 2, 3, 4, 5, накид, 3 петлі разом. Накид, 5 петель, 2, 3, 4, 5, накид, 3 петлі разом. Накид, 5 лицьових, 2, 3, 4, 5, 3 петлі разом.
Так, накид, 3 петлі разом. Накид, 5 петель, 1, друга, третя, четверта, п'ята, накид і в кінці 2 петлі з нахилом вліво. Одна виворітна. Повертаємо роботу і пров'язуємо 12 рядочок за малюночком. А всі петлі виворітні, накиди не перехрещуємо. Все, ми любі, пров'язуємо і зустрічаємось. Так, повертаємо роботу і пров'язуємо з вами 13 малюночок. 13 рядочок. Краєву знімаємо, пров'язуємо одну лицьову, одна виворітна, 5 лицьових, 2, 3, 4, 5 і одна виворітна. Пров'язали з вами рапорт 13 рядочка. Повторюємо знову. Одна лицьова, одна виворітна, 5 лицьових, одна виворітна. І так повторюємо до кінця рядочка. Одна лицьова, одна виворітна, 5 лицьових, одна виворітна. Все, ми любі, пров'язуємо і зустрічаємось. Повертаємо роботу і пров'язуємо з вами 14 рядочок за малюночком. Лицьові пров'язуємо лицьовими, а виворітні пров'язуємо виворітними. Все, ми любі, працюємо і зустрічаємось. Повертаємо роботу і пров'язуємо з вами 15 рядочок. Краєву знімаємо, пров'язуємо одну лицьову, одну виворітну, 5 лицьових, одна виворітна. Рапорт 15 рядочка. Одна лицьова, одна виворітна, 5 лицьових, одна виворітна. Все, мої любі, пров'язуємо і зустрічаємось. Повертаємо роботу і пров'язуємо з вами 16 рядочок за малюночком. Лицьові лицьовими, виворітні виворітними. Пров'язуємо і повертаємо роботу і пров'язуємо з вами 17 рядочок. Краєву знімаємо, одна лицьова, одна виворітна, 5 лицьових, одна виворітна. Рапорт 17 рядочка. Повторюємо знову. Лицьова, виворітна, 5 лицьових, одна виворітна. Все, мої любі, пров'язуємо і зустрічаємось. Повертаємо роботу і пров'язуємо 18 рядочок. Пров'язуємо за малюнком. Виворітні пров'язуємо виворітними, лицьові лицьовими.
Пров'язуємо.
Повертаємо роботу, пров'язуємо 19 рядочок. Краєву знімаємо, пров'язуємо одну лицьову, робимо накид, дві петлі разом з нахилом вліво, 3 лицьових, дві петлі разом з нахилом вправо, накид. Пров'язали з вами рапорт 19 рядочка. Повторюємо знову. Одна лицьова, дві петлі разом з нахилом вліво. Так. Одна лицьова, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, 3 лицьових, дві петлі разом з нахилом вправо, накид. Лицьова, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, 3 лицьових, дві петлі разом з нахилом вправо, накид. І так до кінця рядочка. Пров'язуємо. Повертаємо роботу і пров'язуємо 20 рядочок за малюночком. Петлі виворітні, накиди не перехрещуємо. Все, мої любі. Так, пров'язали, повертаємо роботу і пров'язуємо 21 рядочок.
Пров'язуємо.
Краєву знімаємо, пров'язуємо 2 лицьових, 2 петлі разом, накид, 2 петлі разом з нахилом вліво, одна лицьова, 2 петлі разом з нахилом вправо, накид, лицьова. Це ми з вами пров'язали рапорт 21 рядочка. Повторюємо знову. 2 лицьових, накид, 2 петлі разом з нахилом вліво, одна лицьова, 2 петлі разом з нахилом вправо, накид, одна лицьова. І так повторюємо до кінця рядочка. Давайте пров'яжемо і зустрінемось. Так, пров'язали, повертаємо роботу і пров'язуємо з вами 22 рядочок за малюночком. Пров'язуємо всі петлі виворітні, накиди не перехрещуємо. Пров'язали, повертаємо роботу і пров'язуємо з вами 23 рядочок. Краєву знімаємо, пров'язуємо 3 лицьових, робимо накид і 3 петлі разом.
Робимо накид 2 лицьових. Пров'язали з вами рапорт 23 рядочка. Повторюємо знову. 3 лицьових, накид, 3 петлі разом, накид, 2 лицьових, 3 лицьових, накид, 3 петлі разом, накид, 2 лицьових. І так повторюємо до кінця рядочка. Пров'язуємо і зустрічаємось. Повертаємо роботу і пров'язуємо з вами 24 рядочок. Пров'язуємо за малюночком, накиди не перехрещуємо. Все, мої любі, пров'язуємо і зустрічаємось. Ну от, мої любі, ми з вами і пров'язали рапорт даного візеруночка. І ось такі ось виходять у вас, ну, можна так сказати, соти, да? Ось така ось краса. На цьому у мене все, мої любі. Сподіваюся, вам все було зрозуміло і у вас все вийшло. Дякую, що зайшли на мій канал, що були разом зі мною. Ставте, будь ласка, лайки, пишіть коментарі. Якщо ви гість мого каналу, то запрошую вас, підписуйтесь і приєднуйтесь до нашої ютубної родини. Також запрошую вас ставати спонсором мого каналу, тоді у вас буде можливість заходити на ексклюзивні відео. Внизу під відео будуть реквізити. Якщо у вас є можливість і бажання підтримати мій канал фінансово, я вам буду дуже вдячна. Все, мої любі, до побачення і до зустрічі в наступному відео. Пока-пока!